Одного разу хтось запитав мене, чи зможеш ти випити ціле відро води? Я лише усміхнувся і відповів, я що, кінь? То варто було змінити питання. А відро саке зможеш осилити? І моя відповідь була миттєва. Я що, не самурай? Сьогодні ми вирушаємо у подорож в одну з найвидатніших стратегій ігор сучасності. Це Total War Shogun два. Це не просто гра, це витончене полотно історії, де кожна битва – це окремий вірш, кожен хід – це рух пензля майстра каліграфії, що створює величну картину часів феодальної Японії. Землі, що огорнуті туманом сакури, де самураї з їхньою честю та обов'язком ведуть криваві битви, розкинулись перед нами. Як кажуть,де самурай, там і честь. Ви – даймо, могутній володар клану, чия доля визначає майбутнє Японії. Перед вами стоїть велика мета – об'єднати країну під одним прапором, перетворивши хаос міжусобної війни на гармонію. Але шлях до цієї мети важкий і повний випробувань. Хто з катаною прийде,від катани впаде. Total War Shogun два переносить нас у період Сенгоку Дзідай, епоху воюючих провінцій, коли кожен клан жадав влади, а мир був лише недосяжною мрією. У цій грі розповідь розгортається не лише в масштабі битв, але й у тиші дипломатичних залів, де кожне слово може стати зброєю. Розумна тактика тут стає вашим мечем, а стратегічне планування – вашою бронею. Кожен вибір має значення, чи підете ви шляхом безжального завойовника, що змітає все на своєму шляху, чи віддасте перевагу хитромудрій політиці, встановлюючи союзи та зраджуючи їх у найзручніший момент. Гра майстерно передає романтику японського фольклору з похмурою реальністю кривавих битв. Хто катану тримає, той шлях визначає. Ви відчуваєте шепіт сакури на вітрі, побачите, як кривавий захід сонця освітлює поле битви, де ріки вже не течуть прозорими, вони забарвлені кров'ю тих, хто віддає своє життя за честь, славу чи жадобу влади. Занурившись у світ Shogun два, ви станете частиною величного епосу, де кожна ваша дія вплітається в канву історії. Це не просто гра, це подорож у серце Японії, у її дух, легенди та славу. Готові стати тим, хто змінить долю цілої епохи. Ця гра дасть просратися тим, хто звик до простоти геймплею стратегії типу Hearts of Iron чотири. Total War Shogun два – це гра, яка випробовує навіть найдосвідченіших стратегів. У порівнянні з такими іграми, як Hearts of Iron чотири, вона не просто ускладнює процес управління, а підносить його до рівня справжнього мистецтва війни. Тут немає місця для легковажності чи автоматизованих рішень. Кожна дія, кожен наказ повинні бути виваженими, бо доля вашого клану залежить від найменшої помилки.
Shogun два кидає виклик гравцю, змушуючи його думати як справжній полководець. Битви тут – це не просто набір юнітів на полі, це сцена, де кожен загін – це актори, а ви їхній режисер. Ви маєте не лише розуміти сильні і слабкі сторони ваших воїнів, але й зважати на мораль та навіть на тип місцевості. За честь клану до останнього удару. Поставте елітних самураїв проти слабших загонів, і здається, що перемога забезпечена. Але якщо ваші воїни опиняться в оточенні або їхній бойовий дух зламається під натиском численних ворогів, вони можуть втекти, залишивши вас на милість супротивника. Неправильна побудова армії чи неврахування флангових атак можуть коштувати вам не лише битви, а й всієї кампанії. Ця гра не передбачає недбалості, ігри на кшталт Europa Universalis чи Crusader Kings також пропонують глибокий стратегічний досвід. Але саме Shogun два майстерно поєднує епічні битви в реальному часі з глибоким стратегічним управлінням на глобальній карті. Відчуття відповідальності за кожну бойову одиницю тут стає надзвичайно сильним.
Вербуют русских.
Однією з ключових особливостей є дерево досліджень, що поділяється на військову та цивільну гілки. Ви можете відкривати нові типи військ, які змінять баланс сил на полі бою, або вдосконалювати дипломатичні тактики, що дозволять зміцнити ваші союзи чи маніпулювати ворогами. Наприклад, удосконалення будівель дозволяє тренувати більш витривалих воїнів, тоді як вивчення нових бойових формацій відкриває нові тактичні можливості. Кампанія – це справжній тест на майстерність, політичні інтриги тут не менш важливі, ніж битви. Ваші союзники можуть стати ворогами, як тільки побачать вашу слабкість. Навіть якщо ви тримаєте сильну армію, відсутність фінансової стабільності чи помилки у розвитку економіки можуть призвести до повного краху. І саме в цьому магія Shogun два. Кожна перемога здається заслуженою, а кожна поразка – це урок, який змушує вас ставати кращим. Ви не просто граєте в стратегію, ви стаєте частиною епохи, відчуваєте вагу кожного рішення та відповідальність за долю вашого народу. Це не просто гра, це симфонія війни, честі та амбіцій, яка змусить вас задуматися, чи справді ви готові стати шогуном. Моєму Будді не треба храм. Total War Shogun два – це гра, яка розповідає не лише про битви та криваві поля. Вона вчить, що справжня влада – це баланс між мечем і словом, між руйнуванням і творенням. Якщо ви зосередитесь лише на війні, ваш клан швидко опиниться на межі краху. Гра змушує враховувати безліч чинників, а війна тут лише вершина айсбергу. Ключ до перемоги лежить у сильній економіці. Кожне нове завоювання приносить не тільки славу, а й проблеми. Землі, які ви захопили, спочатку будуть вам вороже налаштовані. Місцеве населення не сприйме нової влади, а старі будівлі часто руйнуються під час бойових дій. Вам доведеться витрачати чимало ресурсів на відновлення інфраструктури, зводити ферми, майстерні, торгові шляхи, щоб забезпечити стабільний дохід і нагодувати населення. Але це лише половина справи.
Найскладніша механіка, з якою мені довелося зіткнутися, це релігія. В Shogun два релігія – це не просто цифра в статистиці, це ключовий аспект управління. Якщо ваші вороги сповідували християнство, а ваш клан дотримується буддизму, ви потрапляєте у складну ситуацію. Християнські землі не сприймуть буддистського правителя, а це значить масові бунти, економічний спад і загальний хаос. Щоб впоратися з цим викликом, вам доведеться інвестувати в перехід місцевого населення до вашої релігії, наймати буддистських ченців для проповідей, відновлювати храми, знищувати храми інших релігій. Усе це потребує грошей, часу та терпіння. Якщо ви цього не зробите, приготуйтесь до постійних повстань, високих дебафів на продуктивність і зростання невдоволення, яке може призвести до повного колапсу управління в регіоні. І ця складність робить гру ще більш глибокою. Ви більше не просто полководець, що веде війська в бій, ви володар, який має враховувати соціальні, економічні та духовні потреби своїх земель. Це додає особливого виміру грі, змушуючи вас думати як справжній лідер. У цьому полягає справжній виклик Total War Shogun два. Ви не можете просто марширувати вперед, захоплюючи територію одну за одною. Кожен новий регіон – це додаткова відповідальність. Чи зможете ви витримати цей тиск, чи ваше завоювання стане причиною вашого падіння? Гра майстерно показує, що правити імперією – це не тільки про силу меча, а й про силу розуму. Іноді найкращою тактикою буде не атака, а коротке перемир'я, яке дозволить вам відновити сили, стабілізувати економіку та приборкати невдоволення. А потім, коли все буде готово, ви зможете знову вдарити, уже набагато сильніше та впевненіше. Самурай не боїться смерті, бо він давно прийняв її як частину свого шляху. У Total War Shogun два війна залишається незмінною частиною вашої політики та стратегії. Навіть якщо ви прагнете миру, війна сама знайде вас. Союзники можуть зрадити, сусіди напасти, а конкуренти почнуть захоплювати ваші території. Тут не вийде уникати битв, ви повинні бути готові захищатися, атакувати і використовувати всі доступні засоби, щоб вижити. Проте битви в Shogun два – це не просто масові зіштовхнення армій. Це тест на вашу здатність до аналізу, розуміння ландшафту і тактики. Ви не можете просто виставити своїх солдатів у шеренгу і сподіватися на перемогу. Навіть якщо ви маєте чисельну перевагу, ключ до успіху – це планування і вміння реагувати на хід подій. Один із найбільших уроків, які я виніс із гри, це те, що кількість не завжди перемагає якість і тактику. Наприклад, у мене були ситуації, коли я мав усього п'ять загонів проти двадцяти ворога. Але навіть у таких умовах я вигравав, використовуючи силу ландшафту та хитрість. Як це працює? По-перше, завжди оцінюйте місцевість. Якщо у вас є пагорби, займіть їх. Підвищення дає вам не лише перевагу в огляді бою, але й у силі атаки. Лучники на пагорбі завдають більше шкоди, а ворог, піднімаючись угору, швидше виснажується. По-друге, аналізуйте склад армії противника. Якщо у ворога переважно звичайна піхота, використовуйте стрільців. Постійні залпи стріл навіть проти великої армії знижують бойовий дух ворога, змушуючи його відступати.
Якщо ворог має кавалерію, розставте свої списи в оборонній формації. Кіннота втрачає свою ефективність проти добре підготовлених загонів списоносців. Ще одна ефективна тактика – розділення ворога. Використовуйте мобільні загони, такі як кіннота чи швидка піхота, щоб відволікати частину ворожої армії. Якщо вам вдасться змусити ворога розділитись, ви отримаєте можливість знищувати його по частинах, зменшуючи чисельну перевагу. І звісно, удар у спину – це класика, яка працює завжди. Якщо ви зможете обійти ворога з флангів або за допомогою кавалерії нанести удар по тилу, бойовий дух ворога буде підірваний, і він може навіть почати тікати. Ворог, що тікає, вже не становить загрози. Окремої уваги заслуговує оборона форту. У вас будуть моменти, коли на замок буде сунути ворожа орда. Чисельність перевищує вашу в два-три рази. Здавалось б, ситуація безнадійна, але правильне розташування військ і грамотна оборона змінюють усе. Важливо розставити солдатів так, щоб вони могли підтримувати один одного. Стрільців в тилу, списоносців на передовій, а кавалерія чекає на моменту для контратаки. Навіть найчисельніша орда зламається, коли її атакувати організовано і поступово. Shogun два нагадує, що війна – це не лише кількість солдатів і гармат, а й майстерність командира. Кожна битва тут перетворюється на шахову партію, де кожен рух має значення. Перемога не завжди залежить від того, хто сильніший, а від того, хто розумніший, хто зміг побачити слабкі місця ворога і використати їх на свою користь. Гра змушує вас мислити як справжній полководець, оцінювати ризики, планувати наперед і швидко реагувати на зміни. Вона показує, що навіть у найбільш складних умовах із правильним підходом ви можете здобути перемогу. Адже справжній шогун – це не той, хто має найбільшу армію, а той, хто знає, як її використовувати. Хто Андрія за друга має, той завжди перемагає. Моя тактика в Total War Shogun два завжди базується на обороні, і, як не дивно, саме цей стиль дозволяє мені домінувати над противниками. Але я вважаю, що найкращий напад – це грамотно спланований захист. Адже немає нічого більш захоплюючого, ніж спостерігати, як ворог ламає зуби об твої укріплені позиції, а ти, мов незворушна скеля, стримуєш натиск. Однією з ключових складових моєї стратегії є кінні лучники. Я не прихильник традиційних лучників, які зазвичай просто стоять на позиції та випускають стріли. Їхній вплив на полі бою мені здається обмеженим, але кінні лучники – це зовсім інша історія. Їхня мобільність і здатність завдавати ударів з безпечної дистанції роблять їх незамінною частиною моєї армії. Їхня тактика – це постійний рух, що виснажує противника морально і фізично. Схоже, наче ці вершники мають надзвичайно довгі руки. Вони завдають ударів здалеку, а ворог не встигає діставатися до них. Їхні ряди втрачають бойовий дух і зрештою вони, вони починають панікувати, залишаючи поле бою. Проте справжня міць моєї армії – це списоносці.
Я завжди розділяю їх у міцну непохитну лінію, яка нагадує щит, нездоланний для будь-якої ворожої атаки. Коли ворог кидає своїх найкращих воїнів, сподіваючись прорвати оборону, я спокійно спостерігаю, як їхній натиск стихає, ніби хвилі, що розбиваються об скелю. Кожен ворожий удар зустрічається чіткою стіною списів, які не залишають ворогу жодного шансу. Якщо ворог слабшає, я переходжу до контратаки. Найчастіше я використовую звичайну кінноту для удару в спину або прориву слабких рядів противника. <clears throat> Спостерігати, як моя кіннота врізається у ворожі загони, це справжнє мистецтво. Їхні списи пробивають ряди ворога, вносячи хаос і паніку. Це момент, коли навіть сильна армія ворога починає тікати, а ви можете переслідувати їх і добивати залишки. Основою будь-якого мого бою є грамотна постанова військ. Я завжди оцінюю поле бою, використовуючи ландшафт для власної переваги. Вузькі проходи, вони стануть пасткою, в якій ворог загрузне. Пагорби, вони завжди будуть за мною, забезпечуючи вигідну позицію. От у таких умовах навіть чисельна перевага ворога перетворюється на його слабкість. Моя армія – це механізм, де кожен загін виконує свою чітку роль. Ворог не має шансів, тому що я граю на випередження. Вони кидають усе, що мають, але кожна їхня хвиля розбивається об мою оборону. Коли ж настав час для вирішального удару, моя кіннота і мобільні загони добивають ворога, завершуючи бій у мою користь. І це справжнє задоволення бачити, як твоя стратегія працює. Shogun два – це гра, де не перемагають ті, хто діє хаотично, а ті, хто бачить картину наперед. І кожна моя битва підтверджує, що навіть найсильніший ворог безсилий проти того, хто вміє мислити стратегічно, розташовувати свої війська грамотно і бути готовим до будь-якого розвитку подій. Total War Shogun два – це не просто гра, це виклик вашому стратегічному мисленню, терпінню та вмінню планувати. Тут неможливо перемогти, покладаючись лише на чисельність армій чи простий тиск на ворога. Кожна битва перетворюється на шахову партію, де кожен хід має значення, а тактика вирішує все. Гра вчить, що оборона може бути так само ефективною, як і напад. <clears throat> Правильна розстановка військ, грамотне використання ландшафту і холодний розрахунок дозволяють перетворити навіть чисельно меншу армію на непереможну силу. Кінні лучники додають грі динаміці, створюючи тактику гнучкості, яка виснажує і деморалізує ворога. Міцні ряди списоносців стають незламною стіною, здатною стримати будь-який натиск, а кіннота, прорізаючи ряди ворога, перетворює хаос на вашу перемогу. Однак Shogun два – це не тільки про битви, це про управління економікою, політикою і релігією. Кожне ваше рішення матиме наслідки, і навіть найменша помилка може поставити вашу імперію під загрозу. Гра змушує мислити, адаптуватися, вчитися на своїх поразках і вдосконалювати свої навички. Саме це робить її унікальною серед стратегій. Вона не лише дає відчути себе полководцем, але й змушує зрозуміти, якою складною може бути дорога до трону Шогуна. Total War Shogun два – це гра для тих, хто готовий до викликів, хто хоче стати справжнім майстром стратегії і хто вірить, що перемога – це не лише справа меча, а й розуму.